Сьогодні у відео я детально і покроково розкажу тобі, як заробити свою першу тисячу доларів. Або ж, одним словом, додивившись це відео до самого кінця, ти зможеш заробити першу тисячу доларів. Почнемо, звісно ж, з найлегшого, це з аірдропів. Аірдропи – це коли проекти на ранніх стадіях роздають вам свої нагороди, щоб розвинути своє криптоком'юніті. І що ж нам потрібно робити в цих самих аірдропах? В аірдропах нам потрібно виконувати різні дії, починаючи з підписок на аккаунти проекту, закінчуючи інвайтами своїх друзів до проекту. Але де легкі гроші, там і невеликий прибуток. Тож зазвичай проекти платять декілька доларів. Але є і виключення, коли проекти платять п'ятдесят або сто доларів, але то є виключення і вони є дуже рідко. Але ж декілька доларів за декілька хвилин свого часу, то є реально дуже гарно. До речі, ці аірдропи я проходжу власноруч і тому пощу у себе у телеграм-каналі. Скануй ку ар-код або підписуйся на мій телеграм-канал за посиланням у описі. Ну а друге місце за складністю займають рафли. Рафли — це те ж саме, що аірдропи, але тут вже роздають ен еф ті або вайтлісти на мінти цих самих ен еф ті. Зазвичай ці ен еф ті коштують двадцять-тридцять доларів, але є виключення, і вони тут дуже часто, коли ен еф ті коштують більше сотні доларів або навіть більше тисячі доларів. І тут прикладів є реально дуже багато. Їх ви можете знайти у будь-якому джерелі криптоінформації. У рафлах також дуже легкі дії, а саме тут потрібно репостити, підписуватися та клацати кнопку «Прийняти участь». Так, це реально правда. Ви просто підписуєтесь на Twitter, ви просто підписуєтеся на Discord, ви просто лайкаєте та ретвітаєте пост у Твіттері і клацаєте зелену кнопку «Прийняти участь». І так ви можете проробити реально дуже багато аккаунтів. Але ж вам потрібно мати Твіттера та Діскорди. І бажано мати на різних ай пі. Проксі. Про абузинг я зніму окреме відео, тому якщо ти хочеш його побачити поскоріш, то став вподобайку та підписуйся на канал. А може, воно вже вийшло, коли ти це відео дивишся. Тож вже час переходити до найскладнішого і до реального лайфченджу. Це коли ваше життя змінюється за декілька дій. Це ретродропи. Що ж таке ретродропи? Ретродропи — це коли проект за ранню активність роздає вам дуже багато грошей. У ретродропах нам потрібно виконувати активності, навіть не знавши, що буде ретродроп чи не буде. Тобто це нагороди за ранню якусь активність у проекту. Активностей є реально дуже багато. зет ка Sync, Layer Zero, Polyhedra, ну реально дуже багато, їх ви можете пошукати у будь-якому джерелі і вам скажуть навіть, як їх проходити. Активностей є реально дуже багато, але там зачасту вже потрібно вкладати свої гроші. Зараз приведу декілька прикладів. Aptos роздав дві тисячі доларів за ен еф ті, І три тисячі доларів за ноду. А якби ти замінтив десять ен еф ті, або взагалі двадцять ен еф ті. Так, так. Є ще гарніші приклади. Наприклад, Blur роздав до п'ятисот тисяч доларів. Я бачив, як мій знайомий забрав сорок тисяч доларів, просто робивши активність на Blur платформі. Тож, я сподіваюся, що, подивившись це відео, ти якось вже уявив собі світ криптовалюти, це аірдропи, рафли і ретродропи. Ось ти можеш йти по ним як по сходинкам. Починаючи з аірдропів, наступний етап — це рафли, і третій етап — це ретродропи. І може через місяць якийсь проект вже роздасть ретродроп, і ти зміниш своє життя на найкраще. З тобою був DiBoy, і до нової зустрічі!